Євангелія на щодень, 12 вересня, Марко 6, 1-7. І, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, а слідом за ним пішли і його учні. Як же настала субота, він почав навчати у синагозі. Багато з тих, що його слухали, дивувалися, кажучи: звідки оте в нього? Що то за мудрість, що йому дана, і такі чуда, що діються його руками? Хіба він не Тесля, син Марії, брат Якова, Йосифа, Юди та Симона, і сестри його хіба не тут між нами? І брали йому це за зле. Але Ісус промовив до них: нема пророка без пошани, як тільки у своїй країні, між власною родиною та у своєму домі. І неспроможний був створити там ніякого чуда, лише вилікував деяких недужих. Поклавши на них руки, і вражений був їхньою невірою, і ходив кругом по селах, і навчав, і покликав 12, і заходився їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. Замість того, щоб розмірковувати про Божу мудрість, а потім діяти згідно з нею, вони слухали і заздрістю запитували, звідки в нього така мудрість. Вони шукали причину, щоб відкинути його і таким чином позбутися божественної мудрості. Мудрості, що повертає людині свободу і вічне справжнє щастя. Слухаючи, потрібно не сперечатися з співрозмовником із попереденою мудрістю, а слухати, слухати, слухати і вдумуватися почути. Господи, дай мені відкритий розум і серце на слухання Твого Слова.